Любі слухачі, у всіх нас бувають нелегкі періоди, коли усередині ми втомлені або розгублені, якщо сили вже на межі, якщо ви втомилися бути опорою для інших, коли самому хочеться просто притулитися і видихнути. Є стан, коли не те, що молитися, дихати важко. Коли душа, наче розбите скло, все ніби працює, але всередині дрібні тріщини. І саме в такі моменти, не тоді, коли ми сильні, а коли ми ледь стоїмо, Бог особливо близько. Через це відео Отець ніжно і твердо каже тобі: «Я тут. Я почув твій голос. Я бачу твою втому. Я не засуджую. Я піднімаю». Сьогодні ми прочитаємо сильні місця Писання, які покажуть, як діяти, як далі жити, за що триматися та як Господь допоможе вам у цьому. Сьогоднішнє слово дієве й сильне. Воно перетворить втому на новий вдих, розгубленість на ясність, купу проблем на славу Божу. Залишайся, слухай, повторюй ці слова вголос або всередині себе. Це відео стане для тебе м'якою ковдрою з Божої присутності. Сьогодні ти отримаєш підтримку без осуду, вихід на свободу без горічі, вирішення проблем та душевного болю. Просто візьми ці ключі від люблячого Отця з цього особливого послання. Слухай уважно. Починаємо читання разом. Псалом 116. Я люблю Господа, бо Він почув голос мій і благання мої. Бо нахилив Він до мене вухо своє, і в дні мої призиватиму Його. Обгорнули мене болі смерти, і тісноти Шеолу впали на мене. Я знайшов скорботу й смуток. Але я Господнє ім'я закликав. О Господи, визволь душу мою. Милостивий Господь і праведний, і Бог наш милосердний. Господь зберігає простих. Я був принижений, і Він спас мене. Повернися, душе моя, до спокою свого, бо Господь добродіяв тобі. Бо визволив ти душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед Господом у країні живих. Я вірив, навіть коли говорив, я дуже пригнічений. Я сказав у поспіху моєму: кожна людина – неправдомовець. Чим віддячу Господу за всі добродійства Його до мене? Чашу спасіння візьму і ім'я Господнє призиватиму. Обіти мої сповню перед Господом, перед усім народом Його. Псалом 131. Господи, не пишалося серце моє, і не підносилися очі мої, і я не вдавався у велике та недосяжне для мене. Я втихомирив і заспокоїв душу мою, як дитину, відлучену від грудей матері, душу мою, як дитину відлучену. Хай Ізраїль надіється на Господа відтепер і аж навіки.
Псалом 62. Боже, Ти, Бог мій, шукаю Тебе рано, душа моя прагне Тебе, тіло моє тужить за Тобою в землі сухій і змученій, де немає води. Так у святині я бачив Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо краща милість Твоя за життя. Уста мої прославлять Тебе. Так благословлятиму Тебе у житті моєму, в ім'я Твоє здійму руки мої. Як туком і жиром насичується душа моя, і вустами радості прославлятиму Тебе. Коли згадую Тебе на постелі моїй, у нічній сторожі роздумую про Тебе. Бо Ти став допомогою мені, і в тіні крил Твоїх я буду радіти. До Тебе душа моя лине, правиця Твоя підтримує мене. А ті, що шукають душу мою на погибель, увійдуть у глибини землі. Їх віддадуть силі меча, вони здобиччю стануть шакалів. Цар же радітиме в Бозі, хвалитиметься кожен, хто клянеться ним, бо уста неправдомовців будуть зупинені. Авакум 3. Гори побачили тебе й затремтіли, потік вод пройшов, безодня віддала голос свій, піднесла руки свої. Сонце й місяць стали на місці своїм, при світлі стріл твоїх, що летять, при сяйві блискучого списа твого. У люті ти крокуєш по землі, у гніві топчеш народи. Ти вийшов на спасіння народу свого, на спасіння помазанця свого. Ти пронизав голови нечестивців списами їхніми. Ти ступав морем з кіньми твоїми через багаті води. Почув я, і затремтіло нутро моє, губи мої задрижали. Я тремчу, щоб спочити в день біди. Хоч би не розцвіла фіґова, і виноград не дав плоду, хоч би оливи не стало, і поля не дали поживи, хоч би отари зникли з кошари, і худоба з хліві. Та я Господом буду радіти, буду тішитися Богом спасіння мого. Господь Бог, сила моя. Він робить ноги мої, мов ноги оленів, і водить мене по висотах моїх. Книга пророка Ісаї, розділ 50. Та Господь Бог допомагає мені, тому я не соромлюся, тому я зробив обличчя своє, як кремінь, і знаю, що не буду осоромлений. Близько той, хто виправдує мене, хто захоче сперечатися зі мною. Станьмо разом, хто мій противник, нехай підійде до мене. Ось Господь Бог допомагає мені, хто ж засудить мене? Ось усі вони, як одяг, зітруться, міль поїсть їх. Хто з вас боїться Господа, слухає голосу його раба. Хто ходить у темряві та не має світла, нехай покладається на ім'я Господнє та покладається на свого Бога. Ось усі ви, що розпалюєте вогонь і зброюєте себе іскрами, ходіть у світлі вашого вогню та іскор, що ви запалили. Це матимете з моєї руки, у муці ляжете.
Тепер, коли слово прозвучало, давай розберемо, що саме Бог говорить втомленим серцям через ці уривки. Відкриємо для себе перший сильний урок із Псалму 116. Бог не ігнорує твій біль, Він нахиляє до тебе своє вухо. Бо нахилив він до мене вухо своє. Це образ. Не ти кричиш до далеких небес, а всемогутній Бог, який керує Всесвітом, ніби схиляється до твоєї подушки, до твого шепоту, до твого стогону, який ти навіть не сформував у слова. Уяви батька, який бачить, що дитина шепоче крізь сльози. Він не стоїть на відстані та не каже «говори голосніше». Він нахиляється ближче, бере на руки, слухає кожен звук. Так Бог робить із тобою, коли ти виснажений. Можливо, останнім часом ти молишся коротко, без емоцій. Господи, я більше не можу. І тобі здається, що це слабка молитва. Але в Божих очах ця фраза – крик серця, на який він відповідає «Я з тобою, я почув, я прийшов». І далі псалом говорить «Повернися, душе моя, до спокою свого». Любий друже, твоя душа може забути спокій, але спокій не забув твою душу. Іноді ми живемо в напрузі так довго, що стрес здається нормою. Лягти спати напруженим, прокинутися втомленим, переживати навіть у хороші дні і думати, що так у всіх. А Бог каже твоїй душі: «Повернися, ти маєш дім, мій мир, мою присутність. Ти не створений для постійної тривожності». Другий сильний урок для твоєї душі. Із Псалму 131. Божий спокій – це не ейфорія, а стан, як дитина на руках. Я втихомирив і заспокоїв душу мою, як дитину, відлучену від грудей матері. Зверни увагу, тут не написано, що Бог усе пояснив. Не сказано, що всі проблеми зникли. Сказано «я втихомирив». Тобто людина дозволила собі перестати тягнути те, що не її рівень. Ми часто хочемо бути дорослими в усьому, вирішити все, проконтролювати всіх, передбачити кожну небезпеку. Але іноді найбільша мудрість – сказати «це надто велике для мене. Я довіряю це Богу». Уяви дитину, яка засинає в м'яких руках мами. Вона не думає про курс долара, про фронт, про новини, про завтрашні дедлайни. Вона знає одне – тут безпечно, тут мене тримають. Бог кличе тебе в цей стан, не інфантильності, а довіри. Коли ти робиш своє, але не тягнеш на собі те, що стосується його масштабу. Третій урок із Псалму 62. Бог бачить тебе в землі сухій і змученій, де немає води, і не звинувачує, а насичує.
Тіло моє тужить за тобою в землі сухій і змученій. Є сезони, коли навколо наче пустеля. Немає душевної підтримки, немає стабільних відповідей, немає сил радіти навіть тим, що колись приносило радість. І Давид не робить вигляд, що все гаразд. Він чесно каже: «Я у сухій землі, мені важко, я хочу тебе, Боже». У цьому стані Бог не відвертається. Навпаки, саме тут Давид каже: «Як туком і жиром насичується душа моя». Любий друже, Бог може накрити для тебе стіл навіть у пустелі. Це не завжди означає миттєву зміну обставин, але це означає, що посеред сухої землі твоя душа може отримати їжу, радість, внутрішнє насичення. І ще одна деталь. У нічні сторожі роздумую про тебе. У ніч, коли приходять найважчі думки, ти можеш переключати свій погляд не на страх, а на Бога, не на що, якщо все буде погано, а на хто тримає моє завтра. Послухай, саме ти обираєш, чи поглибитися у смуток, чи дати силу Слову Божому створити диво для тебе. Це стосується усіх сфер життя, чого б ти не потребував, у Господа Отця вже є план та відповідь, як дати тобі необхідне. Усе, що ми маємо зробити у скрутні часи – шукати Слова Божого, старатись почути волю Отця із Його Слова. Боже серце завжди дає другий шанс, навіть якщо ми самі завели себе у проблеми. Четвертий урок, дуже сильний, із книги Авакума, розділу 3. Справжня віра для втомлених звучить не так «у мене все добре», а так «навіть якщо все розсиплеться, я не втрачу Бога». Хоч би не розцвіла фіґова, та я Господом буду радіти. Це текст не для людей, у яких усе ідеально. Це слово для тих, у кого фіга не цвіте, рахунки не сходяться, стосунки тріщать, мрії затримуються, молитви ніби без відповіді. Авакум чесно визнає, може не бути плодів, не бути запасів, не бути стада. Простими словами, може не бути того, на що я розраховував. Але є той, на кого я опираюся. Тож в чому урок? Твоя радість не в тому, що маєш, а в тому, хто тримає тебе, коли ти нічого не маєш. Господь Бог, сила моя, Він робить ноги мої, мов олени. Олень ходить по скелях, де інші падають. Бог дає тобі таку духовну опору, що ти зможеш пройти там, де по-людськи пройти неможливо.
П'ятий цілющий урок із Ісаї з 50 розділу. Бог піднімає втомленого так, що він стає не жорстким, а твердим у дусі, як кремінь. Я зробив обличчя своє, як кремінь, і знаю, що не буду осоромлений. Коли ти довго втомлений, є дві спокуси – або зламатися й опустити руки, або зачерствіти, закритися й нікого не пускати в серце. Бог пропонує третій шлях – не стати кам'яним всередині, а стати твердим у рішенні довіряти йому. Близько той, хто виправдує мене. Тобі не потрібно виправдовувати себе перед усіма. Ти не зобов'язаний всім пояснювати, чому ти втомився. Бог знає, Бог бачить, Бог виправдовує. Хто ходить у темряві та не має світла, нехай покладається на ім'я Господнє. Це про тебе, коли ти не бачиш вперед навіть на крок. Коли немає світла, логіки, прогнозів, ясних планів. У цьому стані Бог не каже, як тобі не соромно. Він каже, спирайся на моє ім'я. Я проведу тебе крізь цю темряву. Тепер, друже, коли слово розклало все по поличках, ми підемо в молитву. Якщо ти ще не підписаний на канал, ми будемо щиро вдячні за підписку, коментар та вподобайку. Кожен підпис, кожне слово під цим відео допомагає поширювати Боже Слово до інших втомлених сердець. А зараз головне. Ми підемо туди, заради чого ти тут, у живу молитву. Господи Боже, ми приходимо до Тебе так, як є. Не сильні, не ідеальні, не завжди з правильною посмішкою, а втомлені, виснажені, місцями розбиті. Ти бачиш кожну людину, яка слухає ці слова. Ти знаєш, хто зараз з телефоном у руці сидить на ліжку, хто стоїть біля вікна і дивиться в ніч, хто їде в транспорті зі слізьми в очах, яких ніхто не бачить. Господи, згідно з Псалмом 116, я дякую Тобі, що Ти почув їх голос і благання. Навіть тоді, коли вони просто зітхали, коли слова не складалися в молитву, Ти вже нахиляв до них своє вухо. Я прошу Тебе зараз. Дай їм відчути, що вони не кричать у порожнечу. Покажи, що їхні молитви не загубилися, що кожен «Господи, допоможи» записаний у Твоєму серці. Господи, там, де їх обгорнули болі, тіснота, тривога, ми разом виголошуємо «О Господи, визволь душу мою». Нехай ця молитва стане для них виходом із тісноти, нехай зараз, коли вони слухають, Твій дух торкається найболючіших місць, наслідків травм, образ, зрад, втрат, виснаження, яке накопичувалося роками.
Господи, Твоє слово каже: повернися, душе моя, до спокою свого. Я прошу, скажи це їхній душі сам, скажи це тихо, але так, щоб вони відчули. Спокій – це не фантазія, це їхній дім у тобі. Нехай тривога, яка стала звичкою, почне відступати під вагою твоєї любові. Нехай напруга в тілі послабне, плечі розслабляться, дихання стане глибшим, бо ти тут, поруч. Господи, як у Псалмі 131, я прошу за кожне виснажене серце, навчи їх бути дитиною на руках у Бога. Там, де вони намагалися контролювати все, дай благодать відпустити те, що не їхня ноша. Там, де вони брали на себе провину за все й за всіх, звільни від цього тягаря. Нехай їхня душа втихомириться, нехай перестане бігти думками наперед, страшитися всіх можливих сценаріїв. Отець, візьми їх на свої руки, хай прямо зараз у їхньому серці прозвучить: «Ти не сам, я тримаю тебе». Господи, як у Псалмі 62, я піднімаю перед Тобою тих, хто зараз у землі сухій і змученій. Хто давно не відчував радості, хто молиться, але ніби не відчуває відповіді, хто служить, підтримує інших, а сам давно не мав, де притулити голову душі. Нехай ти станеш для них святинею просто зараз, там, де вони є, у кімнаті, машині, на кухні, в коридорі лікарні. Насить їхню душу, дай внутрішній смак життя, який вони втратили. Дай радість не з матеріальних змін, а з відчуття Твоєї присутності. Господи, коли вони лежать уночі і не можуть заснути, дай їм замість тривожних сценаріїв роздуми про Тебе, спогади про Твою вірність, про моменти, де Ти вже рятував їх раніше. Господи, згідно з книгою пророка Авакума, я прошу за тих, у кого зараз не цвіте фіґова, у кого немає стабільного доходу, у кого розбиті стосунки, у кого плани розсипалися, у кого відповідь затримується так довго, що вони вже втратили надію. Господи, дай їм благодать сказати, навіть якщо, та я Господом буду радіти. Не від безвідповідальності, а від глибокої довіри. Нехай їхня опора переміститься з «мені треба все вирішити» на «Бог тримає мене навіть тут». Стань їхньою силою. Зроби їхні ноги, як ноги оленя, щоб вони могли стояти там, де інші падають, іти там, де інші здаються.
Господи, згідно зі словом з Ісаї 50, я прошу за тих, кого виснажили звинувачення, сором, критика, чужі слова, які засіли всередині, як стріли. Ти той, хто виправдує їх. Нехай кожен, хто слухає, почує це внутрішнім слухом. Ти не осоромлений мною, я за тебе, я твій захисник. Господи, там, де вони ходять у темряві й не мають світла, стань для них провідником. Коли немає відчуття, коли немає емоцій, коли немає настрою, залишиться одне – покладатися на Твоє ім'я. Дай їм цей внутрішній кремінь, рішення не відмовлятися від Тебе, навіть якщо ніч ще не закінчилася. Господи, я молю за їхні тіла. За хронічну втому, за напруження, за безсоння, за головні болі, за психосоматичні симптоми, які стали наслідком довгого стресу. Торкайся їхньої нервової системи. Принеси заспокоєння, відновлення, сон м'який, глибокий, оздоровлюючий. Покажи їм, що дбати про себе – це не егоїзм, а послух тобі. Господи, я молю за їхні сім'ї, за їхніх діток, чоловіків, дружин, батьків. Влий мир у дім, де давно напруга. Дай м'які, чесні розмови там, де давно мовчання. Дай примирення там, де було віддалення. Господи, я благословляю їхню дорогу вперед. Нехай цей період втоми не стане їхньою тотожністю. Нехай це буде сезон, через який ти проведеш, і вони зможуть сказати: «Так, мені було важко, але Бог був зі мною, і тепер я сильніший у ньому, ніж був раніше». Отець, я прошу тебе, щоб кожен, хто дослухав до цього моменту, відчув, ти реально торкнувся його серця. Нехай твій мир покриє їх, як ковдра, нехай твоя любов оточує, як тепле світло, нехай твоя надія стане для них новим ранком. У ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тепер, друзі, коли це відео відновило вас, торкнулося вашого серця і тіла, коли ви маєте сильний духовний хліб та молитву, як працює, ми маємо до вас кілька слів. Кожне відео, яке виходить на цьому каналі, натхненне Господом Богом, під кожним відео свідоцтва сили, вдячність, потужні слова та коментарі. Кожне відео звільняє, благословляє, відкриває духовні очі. І ми, друзі, раді, що кожен підписник, кожен активний слухач став частиною служби для Господа тут, на землі. Ми служимо Батьку разом із вами.
Кожне відео, що виходить на каналі, вартує від 1000 гривень за монтаж, озвучку, відеоматеріали та сервіси. І ми віримо, що Господь покладає на серце сіяти насіння у родючі землі, землі, що дають свій вчасний та приємний Господу плід. Тож, якщо вас торкається слово, якщо ви маєте благословення та можливість, ви можете посіяти своє фінансове насіння у те, щоб відео із Словом Божим виходили регулярніше, сильніше, частіше. Кожна гривня стає ще однією душою, що почула Творця. Кожен внесок та сім'я не залишаються без плоду. Дякуємо кожному, хто зробив свій посильний вклад. Дякуємо Господу за те, що його рука не стомилася примножувати посіяне насіння. Ми сіємо та жнемо у 3, 10 та 100 разів більше. Дякуємо тобі, Отче, за таку сильну можливість. Двері небесні відкриті над нами. Ми сіємо та жнемо у силі і славі Твоїй. Любий друже, наша команда дякує за всю підтримку. Дякуємо за те, що вивчаєш Слово із нами. Ми будемо раді бачити тебе знов кожного дня. Дай Слову Божому час працювати з твоїм серцем, ти не один. Бог із тобою. І ми поруч із тобою в цій щоденній молитві.